Селище Приколотне, Харківська область. Самісіньке прикордоння з російськими терористами. До ворожої держави звідси усього 10 кілометрів. З самого ранку 24 лютого селище опинилось під ворожою окупацією.
Час окупації ми пережили дуже важко, тому що все це произошло нежданно. Ми проснулися рано вранці від вибухів. Ми осталися без усього, без грошей. Ми не могли навіть зняти ніде. В мене були гроші, але я їх ніде не могла зняти. Ми 3 місяці взагалі погано виживали. Внучка в мене боліє, ми були без медицини.
Мы остались отрезаны от всего здесь. И поселок, наш поселок, попал в скруту такую, хвилину или там минуту, то, что мы пережили. Вот. Зашли потом бойцы ЛНР, ДНР сюда. Вот. Вели себя они неадекватно. Поначалу адекватно вели несколько дней, потом неадекватно. Пришла Росгвардия, вытрушивали все в домах, выносили вещи с тех домов, которые наши украинские поуезжали. Быстренько кто смог первые часы. Вот. Постоянно были проверки, комендантский час. Комендантский час очень был такой жесткий, с 6 вечера и до 6 утра. Не дай бог, где-то кого-то там увидят или услышат, что кто-то прошел.
В такому стані місцеві прожили понад півроку, аж доки Збройні сили України не звільнили село від окупантів.
Поселок тяжело перенес эту оккупацию. Под оккупацией мы были ровно 7 месяцев. И много было детей. Выпускали только деток в сторону Харькова и пенсионеров. Взрослое население не выпускало никого, и были предвзятые отношения к этим людям.
До повномасштабного вторгнення у громаді проживало понад 6 тисяч мешканців. З війною населення тут скоротилось чи не удвічі. За словами начальника Вільхуватської сільської військової адміністрації Євгена Шаповала, попри деокупацію, небезпека у селищі все ще зберігається.
Обстріли, прильоти на території громади відбуваються регулярно. Найбільше страждають прикордонні населені пункти. Із найбільш таких постраждалих об'єктів у нас на території громади це будівля Укрпошти. Ви проїжджали, можливо, бачили там з лівої сторони Укрпошта, Нова пошта, там в одній будівлі. Плюс постраждав завод, було близько 13 прильотів, але там без людських жертв, виробничих приміщень там постраждали. І є прильоти не в Приколотному одиниці, але це стосується туди більше до кордону, ближче це Вільхуватка, Рублене, населені пункти, Водяне, Аніскіне і, звичайно, Мілове і Чугунівка. Там кількість пошкодженого житла вимірюється, ну, десятками, скажімо так.
Окрім цього, у прикордонному з Росією селі дуже великі труднощі з продовольчими товарами. Тож, аби допомогти місцевим швидше оговтатись від окупації, волонтери громадянського руху «СВІДОМІ» приїхали на Харківщину з гуманітарною допомогою.
Позаду нас відділення Нової пошти розбите окупантами. Тут дуже багато мешканців покинули цю територію. Люди потребують допомоги, тому що не мають ні роботи, ні належного медичного забезпечення. Зокрема, постійно чути обстріли, вибухи, тому що села знаходяться буквально за 10 кілометрів від російського кордону. Але люди вірять в перемогу, ми віримо в перемогу, робимо все, що від нас залежить, для того, щоб допомагати людям. Слава Україні!
Героям слава!
Сімейні набори з Луцька свідомі відвезли спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission в рамках спільної волонтерської місії.
Сьогодні ми з громадянським рухом «СВІДОМІ» приїхали на деокуповану Харківщину і роздаємо тут гуманітарну допомогу. До кордону з Росією якихось декілька кілометрів, і дуже добре, що ці землі знову під нашим контролем. Ви бачите, як розвівається жовто-блакитний прапор над сільрадою.
Місцеві жителі зізнаються, така допомога їм нині дуже потрібна.
Селище Приколотне, щиро вам вдячна, що ви до нас приїхали в таку точку, де дуже гаряче, можна сказати. І щиро вдячна вам, що ви приїхали аж з Луцька, з Волинської області, привезли нам допомогу, нам дуже приємно. І дітям нашим, і нам, що нас не забули.
Попри труднощі та систематичні обстріли, жителі деокупованої Харківщини щиро вірять у якнайшвидшу перемогу України над рашистами.
Жители нашего поселка не то что верят, они знают о том, что украинские вооруженные силы победят и будет победа. Все в надежде о том, чтобы быстрее пришла победа, долгожданная победа над Российской Федерацией, над оккупантом.
Жителі Приколотного, як і всі інші українці, не те що вірять, а переконані, Збройні сили України якнайшвидше звільнять кожне українське село від окупантів. І врешті усі ці труднощі залишаться позаду і будуть лише вкотре нагадувати, що Україна – нація нескоренних та вільних людей.